Усе, що я можу, молитись до Бога. І більше нічого, і більше нічого. Тобі довіряю і радість, і лихо, і хай стогне буря в душі моїй. Тихо, без тебе зникаю, без тебе безсила, як птах, що раптово згубив свої крила. І все, що я маю, це милість Ісуса, любов, що мене береже від спокуси. Усе, що я вмію, на тебе дивитись, на гору Голгофу, і хочу навчитись не тільки очима, а й серцем глядіти, і так довіряти, як роблять це діти, щоб навіть під час найтемнішої ночі в тобі укривалась. Ось цього я хочу, щоб був ти життям, і шляхом, і світлом, а що я сама, що б я без Бога робила? Усе, що я знаю, твої обітниці і слово, що стало водою з криниці. Напийся же, душе, сповняйся надії, Творцю віддавай найтаємніші мрії. Усе, чого прагну, побачити Бога, і хай нелегкою є в небо дорога. Я буду змагатись, я буду молитись, щоб в дусі і тілі з Ісусом зустрітись. І ти підкріпляєш, вливаєш надію, мені відкриваєш небесну красу. Нічого не маю, та всім володію, нічого не можу, та все я знесу. Слава Богу!